Bonjour! Друзі, всім привіт! Ось так нестандартно починаю влог четверга. Будь ласка, поставте вподобайку прямо зараз, щоб потім не забути. І пишіть коментарі, якщо виникають запитання, або просто привітатися. Це завжди приємно. Поїхали! Лія, ку-ку. Шкільні курки і курчата. Так, ну що ж, сьогодні день велопоходів і у Григорія, і у Петра. Цілий день з 9 до 4 вечора. Вони поїдуть, здається, навіть в різних напрямках, але їх супроводжуватимуть, окрім вчителів і помічниць, ще будуть батьки. По кілька батьків на кожен клас. І ще хтось з батьків має супроводжувати автомобілем кожну групу. Це обов'язковий такий стандарт, який дозволяє такі організовувати події. Власне, це все заздалегідь опитують, хто з батьків може зробити. Ну і зараз це можна побачити всі в жилетках обов'язково. Батьки також в касках, в жилетках. Вчора перевіряли, як працюють велосипеди, чи все гаразд. І сьогодні ось вони їдуть на весь день. У нас ярмарок щочетверга. Треба об'їжджати це все. Багато запаркованих машин. Тут теж перекрили дорогу. Ремонтують дах. Буду об'їжджати. Залишаю велик, йду пішки до Лідії. Паркан як заріс, розрісся з весни. Bonjour!
Все, попрощалася з Лідією. <clears throat> Сказала, що вона мені, що я назавжди в її серці, і вона дуже буде сумувати за мною. Але ж ми сусіди майже. Бажала мені і всій родині всього найкращого. Ну, а коли я тільки прийшла, вона дуже сумна і переймається дуже її правнучка, так праонука, ровесниця Лії з паралельного класу, вона в лікарню потрапила. Ну, мама з нею. <clears throat> Тобто онука Лідії разом зі своєю дівчинкою в лікарні якийсь вірус. Я запитала, який шлунок або що, каже, не знаємо. Думали, що отит, але щось їй погано стало, забрали в лікарню. Тож вона каже, весь час нашої сім'ї проблеми зі здоров'ям. Ну, таке кажу, все буде добре, все налагодиться. Ну, то й все. А яйця забирав? 3. Добре, чайок пий з медом побільше. Так, їду, повертаюсь туди до школи і далі. Мій маршрут пролягає. Семен залишився вдома, тому що вчора в нього весь день була температура 37,7, ну, до 38, а вечором вже 39 піднялась, то парацетамол і стало краще. Зранку наче температури не було, але жалівся, що шлунок болить. Ну, я йому сказала, сам вирішуй, йти чи ні в школу. Дідусі з малюком розмовляють, просто перехожі. Ну, можливо, і знайомі. Отже, сьогодні супернасичений день. Це, до речі, садочок муніципальний. Дітки гуляють.
Отже, сьогодні насичений день в школі. Окрім велопоходів, сьогодні ще є свято школи. Наприкінці року, минулому році влаштовували батьківський комітет разом з центром дозвілля. Там будуть розваги, аніматори, все як завжди. Минулого року і батут отакий надувний там був, і різні конкурси. Дуже цікаво, багато людей, всі батьки запрошені. Але починається все о 4:00, а я працюю до 5:15. Недалеко звідси, але працюю. Що в такому випадку? В такому випадку діти, які на групі подовженого дня знаходяться під наглядом аніматорів, їм одягають спеціальні жилетки яскраві, якими позначають, що діти без батьків, ну, без нагляду батьків. І вони разом з тими дітьми, що з батьками вже, разом граються, приймають участь в конкурсах. Так, і потім, коли батьки приходять за ними, розписуються там в спеціальному електронному журналі, здають жилетку яскраву, і діти далі граються вже під наглядом своїх батьків. Ми так жодного разу не робили, завжди я дітей забирала вчасно, але ось цього року буде так. Діти Петро, Григорій повернуться з походу, а Лія десь трохи більше години будуть під наглядом працівників центру дозвілля. Так. Ще й Гриші з Петром потрібно було з цього приводу два ланчбокси, точніше, їжа і на обід, пікнік, і потім перекус в кінці дня, до того, як я прийду, щоб не ходили голодні. Оп. Ку-ку. Bonjour, bonjour. Закінчила і тут 2 години. Мадам звуть Даніель, собаку звуть Селіна. Це, до речі, розповсюджене французьке ім'я жіноче тут Селіна, ну тут так собаку звуть.
І теж, як Крістін, Крістіна, так само є Селін, Селіна. Менше з тим. Теж в гарних стосунках з ними, тільки я в них була. З грудня місяця починали, потім перерва була роботи в них в будинку. Але зараз аж попрощалась, сказала я їй, що останній раз, теж розповіла чому. Та й таке, це той будинок, де я казала, що це будинок скорботи, де в кожній кімнаті портрети чоловіка, який більше 40 років тому помер. І діти маленькі теж. Добре. Життя триває далі. Зараз заїду на ярмарок, куплю принаймні яблука. І додому на коротку перерву, десь хвилин 30-40 в мене залишиться. Даніель у дворі басейн відкритий, який і взимку з водою стоїть. Я його саме взимку і побачила вперше. Каже, що це ж спекотно. Діти, онуки беруть вихідні, до неї приїжджають. Попередні вихідні всі в неї були, тому ось трошечки більше прибирання, ніж зазвичай. Так вона сама мешкає в двоповерховому будинку, сама із собакою. До речі, непогана ідея мати басейн, щоб збирати онуків. Навіть коли сама живеш, в них є ось така спокуса приїхати в гості. Навіть брати додаткові вихідні і приїжджати, щоб побути в таку літню спеку поряд, відпочити.
Так, те, що я придбала, потроху. Помідори все ще залишилися, там продаються по 1 євро за кілограм. Це дуже низька ціна, я вже котрий раз беру. Тепличні, але цілком смачні, придатні для їжі. Ось так взяла тут десь 1,5 кілограми, думаю, є. Фуджі яблука, 4 приблизно кілограми і 4 кілограми шантеклер сорту яблучка. Все як завжди. 9,89, ну, 10 євро за це все заплатила. І, звичайно, Лідія, як завжди, подарувала ось такий пиріг, кекс для дітей, для сім'ї передала. Я їй сказала, що це занадто, занадто щедро. Вона сказала, ну, це ж вже останній раз. Хоча, звичайно, вона місяцями раз на тиждень, раз на 2 тижні нас пригощала. Ось так. Гора зросла. Зростає.
Donc ça, c'est bon. Après, je crois que j'ai un autre jour. Bonjour. Et bon, enfin, à voir.
Мій кабінет тут, в офісі. Au revoir, je finis. Bonne journée. Ох, як там було гарно всередині. Кондиціонер працює. Не те, що тут. Маленьке. Маленьке пекельце. Дуже розпечене повітря. Літо. А як ви хотіли, <laughs> як то кажуть.
Bonjour. Маленька машинка. Оп. Сказала господарці, що сьогодні це був останній раз. Теж більше року, я 1,5 року в них. Це мої перші і постійні клієнти в цьому будинку. Сказала, що це останній раз, і вона: "О, це так шкода, я була так задоволена вашою роботою. О, так шкода. Ну, бажаю вам кращого продовження. Всього найкращого". Ну, ми з нею ж інколи то в супермаркеті зустрінемося, то на ярмарку. Кажу, будемо зустрічатись, ми в Карбоні залишаємося. Так, ну то побачимось. Все, з цим ми теж попрощалась. Вулиця Едіт Піаф. Їду до місьє Бернара. Bonjour. Bonjour. Et bon après-midi.
Oui.
Bonne soirée.
Et au revoir.
Au revoir. Attention, c'est pas sec. C'est pas sec.
Oui, oui.
Attention.
Ah oui.
Не встигла підлога висохнути, щоб дідусь не впав, попередила його. Все, закінчила на сьогодні, майже 7 годин роботи. Так, але додому я ще не скоро потраплю, тому що треба з дітьми на святі побути шкільному. Зараз рівно 5:00.
Бачу, що хтось тільки з походу он повертається. Купа дітей в жилетках. Це точно або Григорій, або Петро. Вони мали повернутися о 4:00. Це вони аж на годину затримались, виходить так. Вся парковка зайнята, батьки приїхали. Все зайняли, і он тротуар також. Я бачила, що ви запізнились на годину.
На годину.
Чи це так було заплановано? Ну, ви тільки приїхали, а вони вже годину тут гуляють. Вже п'ята, вже початок шостої. Ти всю воду випив? Треба набрати ще води. Лічка, поїхали. Ох, і втомились. Це занадто довгий день був. Отже, на самому святі було дуже багато людей, дітей, як ви зрозуміли. Гришина група, тобто його однокласники, вони запізнилися більш ніж на годину з походу, з їх велотуру. І, власне, коли вони приїхали, Петро вже більш ніж годину, ну, Ілія так само, але вони були в різних групах, під наглядом різних аніматорів, вже встигли деякі атракціони відвідати, але Лія мене чекала, щоб піти на батути. Думаю, їм не дозволяли таким малюкам іти без нагляду батьків. Що хочу сказати, Гриша стояв в черзі на ось ці квадроцикли, які я вам показала, всі хотіли туди потрапити, купа дітей, набивалися, хтось без черги, якісь там скандали, навіть <clears throat> один раз там аварія вийшла, тому що одна з дівчинок начебто чи впала, чи то перевернулася. Це вже коли мій чоловік приїхав до нас, він спостерігав, ну, поки Гриша стояв там в черзі. Власне, не все так небезпечно і важко було в такій спеці так довго. Він годину, мабуть, відстояв, <clears throat> Григорій, і треба було, мабуть, ще не менше години стояти. І він, власне, розчарувався, вирішив вже не чекати, не захотів вже більше, не так йому і хотілося.
І ось йому найменше пощастило з тим, що інші атракціони, їх було не так вже й багато. Ще там було якийсь танцювальний атракціон, діти не захотіли мої долучатися. І були батути, власне, Лії найбільше вдалося там пострибати, Петра не дуже, не дуже йому й хотілося. <clears throat> Ще там був, як і в минулому році, такий імпровізований бар з закусками, з перекусами, з напоями, в тому числі й пиво для батьків. І газовані напої можна було холодні там придбати за готівку. І організовується все, знову ж таки, батьківський комітет за допомогою цього центру дозвілля. Ось такий відпочинок, але найбільше, що було важко цього року, саме через те, що довгий день, і діти, ще й така спека, діти перебували ось в тому велопоході весь день по такій жарі, по спеці, їздили на великах, втомилися, якісно не поїли, не пообідали, ще й після цього теж в них перекус був, бутерброди, те, що я їм приготувала вранці. Тож на момент вже 7:00, початок 8:00 не було ні настрою, ні сил розважатися далі. Ну, плюс я вже про себе мовчу, наскільки мені теж було важко, я втомилася, тож до кінця ми і не були там, ну і не планували, тож швиденько згорнулися та й поїхали. Заїхали ще в Алді, де окрім різних смаколиків і до вечері їжі, там були акційні пропозиції на одяг. Лії, власне, придбали дві сукні, два платічка за 7 євро, і в одному з них вона вже наступного дня пішла в школу, але це вже інша історія. Не знаю, вже не було, бачите, ні сил, ні настрою показувати це наприкінці відео, тож сподіваюся, ви поставитесь до цього з розумінням.
Тільда акуратно, ледве-ледве змочила аркуш кінчиком вологої ганчірки. Плямка трохи посвітлішала, однак повністю не зникла. Аж ось папір
Розірвався і
узявся хвилями, і Тільда стрімголов кинулася до комірчини по праску. Лишенько, хоч би нічого не зіпсувалося. Вона обережно притиснула праску до мокрого місця. Та зашипіла, здійнялася пара, і нарешті сталося щось фантастичне. Сторінка тихо зашелестіла і раптом розділилася на дві половинки. А між тими половинками лежав ще один, прихований багато років, клаптик паперу. Мишка затамувала подих. Там був записаний старий-престарий рецепт святкового пирога.
Схоже, це також написала мишка Євсевія. Почерк був дуже схожим до того, що на титульній сторінці.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Знову нагадую, чекаю вас в коментарях. Перевірте, чи ви всі підписані. Якщо ні, то обов'язково це зробіть. Побачимось в наступних відео. Бувайте!